Доброго дня, дорогі друзі, слава Україні, слава нашим героям, які воюють, нас захищають. Продовжую я знімати відео про ферментацію. Нагадую вам, якщо хто не дивився мої попередні відео, я інвалід, шейник, в мене погано працюють пальці на руках. Зараз я вам покажу. От, от моя рука, вони, в принципі, не працюють. Так, так чуть-чуть хватальний ефект є того, що пальці кулачком зажаті. Я там можу, отак не розгинається рука, а отак от розгинається. Ну, коротше, і це, і це мені мусю через це приспосаблюватися до всього. Тому як цигарки робити, в мене є відео, я викладував, як платан вирощую, і от як зараз роблю ферментацію. Я думав, як записувати відео про ферментацію, чи робити нарізку з різних етапів і з різних відео, тоді воно виходить довге. А все коротеньке я виставляю, не знаю, якщо вам краще довший і весь процес, і результат, то пишіть в коментарях, буду так записувати. Але мені я поки що попробую так записувати коротеньке відео по ходу, по ходу ферментації. Отже, до, щодо ферментації. В попередньому відео я казав, що ферментував я маленьке, маленьке відерце, в маленькому відерці, е, невеличку кількість тютюну. Перше я її залив дуже багато води, дуже багато води. Ну, якби, ну, воно було добре сире, добре. Через два дні я відкриваю, навіть через день я відкривав, воно, ну, був запах такий трошки силоса. На другий день я його попробував, в принципі, пропала горіч у тютюна. Тютюн був, ось він у мене в коробці тут два кілограма, нарізаний соломкою. Я його так і ферментую соломкою. Смердить він. Каже, берлі, мені казали, берлі, ці, ці продавці. Ну, коротше, він смердить дойно, як мене сусід казав. Во, отой дуже сироватий табачок. Я його два дні, через два дні попробував, він вже не був, не смердів так, ну, вкус був нормальний. Так не було кріп, кріпості, міцності цього табаку, я не знаю, я її не чувствував. Я подумав, що поферментую я ще, ще трошки його. Вірніше, там, скільки кажуть, там, сім-десять днів, не знаю. Ну, коротше, я, але знову я його вже після того, як він сильно був увлажнений і запах силосу був, то я вирішив, що краще висушити його трішки. Я просто відкрив, вологість ушла, і я її ферментував вже так, без цього. І, ну, не таким сирим. От на рахунок дозіровки вологості я потім скажу. Во. Ну, воно вже маринувалось в мене чи ферментувалось з невеличкою вологістю. Запах силосу не пропадав. І, чи, але і він навіть і, жмі, і ще й збільшувався, і Я його вже трошки висипав після, а, після чотирьох днів я вже попробував його, да, після чотирьох днів я вже попробував його, вже вкус був якийсь лівий. Навірно, вже трошки силос почав появлятися, то я той табачок, ще поки що, поки що він ще не критичний смак був, не страшний, то я його вже виложив, ну, коротше, ви, не викинув, а відклав, і вже він хай буде, я потім його змішаю вже з усім ферментованим. І оце от в цьому відрі вже велике відро, там п'ятилітрове, я вже більше закинув, і я його увлажнив уже не дуже багато. Я не знаю, як я дивився там відео, там дехто там розказує, що там на чотириста грам, до тридцяти грам води, це не це такий бред, що мені віса куплять і вологість вимірювати, це такий маячня, оце я не знаю. Я ферментую по-своєму, вірніше, ну, на по ощущениям, так, щоб був трошки сироватий табак, не знаю. Оце що проблема в тому, що цей конвектор у мене, він тут, мабуть, більше п'ятдесяти градусів він гріє, оце де тут на, на дні стоїть. Того, що ніч і півдня стоїть табачок, і я його якби не перемішую, то він висихає на дні, а, а зверху з'являється конденсат. Ну, я його просто пер... потім відкрию, перемішаю, трошки добавлю водички, якщо що там, ну, якщо сухий він на дні, і все, і воно далі, далі маринується. Але знову проблема в тому, що я замітив, що от я його поставив з невеличкою, з невеличкою вологістю, через два дні попробував, він майже не помінявся в смак. Він як був, як, ну, галімий, поганий. Ну, противний, ну, вонючий, як, як я не знаю, як, як вам об'яснити. Так він і, в принципі, через два дні усього, сьогодні четвертий день вже це відро маринується. І, в принципі, майже такий самий, майже такий самий смак, як і був, як і був раніше. Е, запах, от я от не, не, ніде не, не, не бачив в Ютубі конкретно щось про запах, як він має, як він має пахнути, коли він, ну, ферментується табак. Тому що це якби, ну, мені здається, важливий показник. Понятно, що його ніхто не пояснить, е, який аромат. Всі кажуть, там, ну, пахне, да й пахне. Я його відкриваю, він, в принципі, силосом не, не смердить. Не пахне. І, але і тютюном не пахне. Таке, ну, сир, сиростю якоюсь такою травичкою. Так, спалах мені вимкнено, щоб запобігти перегріву пристрою. Добре, значить будемо без спалаху далі записувати відео. Окей. Нажимаю ОК. В принципі, і так видно, у мене тут освітлення нормальне. О, на чому я завершив? Коротше, я так, я так зрозумів, що оце от з невеличкою вологістю тютюн чотири дні, оце вже, по-моєму, п'ятий я сьогодні пробував, він майже, тютюн, майже смак не міняється. А, а той дуже вологий, за два дні змінився смак, але знов з'являється с, с, запах силосу. То я так зрозумів, що якщо при більшій вологості воно швидше ферментується. Тому що я ж кажу, тут вологість невеличка. Може вона ще й нижча, чим треба.
Ну, мені не подобається темп. Я думав, буде краще, воно, ну, е, кращий смак табаку. Тоді я після двох днів дуже сирого табака попробував. Я думав, може, може він не, не повинен такий, я ж не знаю, я не пробував ніколи такий нормально ферментований табак, я не знаю, як він має виглядати, як сам берлі має, має куритися, як він має пахнути і все таке. То я думаю, попробую, як, як, ну, поекспериментую з різними способами. Ну, коротше, у цей спосіб, що коли трошки сироватий табак, то він, я так розумію, він довше, довше ферментується. А вологий і температура, в принципі, тут непогана. Більше п'ятдесяти градусів, мабуть. А вологий, значить, значить швидше ферментується. Коротше, оцю закладочку я зараз, це відро я вже домариную днів сім-десять. Про те, що довго чекати, зараз п'ятий день, чи шостий. Чи шостий, чи п'ятий. Коротше, я все одно буду пробувати по смаку, чи воно буде маринувати, ну, міняти вкус чи ні. Коли, коли зміниться вкус, тоді я перестану ферментувати. І потім засиплю, в мене є вже порізаний, тому що я соломку, солом, вірніше, ну да, соломкою, не соломкою, а волосньою, цією, лапшою. Мені недобре забивати в гільзі. Я там записував в себе відео, як я роблю сигарети. Мені їм недобре користуватися, я його змільчаю. І спробую я ж вже конкретно велику, велику партію, ну як велику, в це відро засиплю вже посіченого табака, змільченого, і добре його увлажню, і через два дні попробую. Якщо буде результат, значить я так і буду, так і буду ферментувати з великою, з великою вологістю кілька днів. Ще, ще може поясню, що я, що я тут це все роблю. Тому що я ж, у мене пальці не працюють, я не можу собі зробити ні ферментатор, колупатися з ним, це банки, це там туди-сюди, не знаю. Це, це мені треба когось просити, щоб його зробили, щоб хтось там... Коротше, це не хочу я нікого напрягати, я буду сам собі помалу тут колупатися, по чуть-чуть його пробувати. Оце відьорко я можу і відкрити, і закрити, а банку стекляну я, я ще впущу десь, я маринував ще літом пол-літрову баночку на вулиці по жарі, то силос, коротше, стався. Мабуть, я її дійсно увлажнив. От на рахунок вологи, не знаю як, оце, оця теорія, що там розказують, що там на чотириста шістдесят п'ять грам табака, тридцять вісім з половиною грам води, ну це такі, я не знаю, як це виміряти. Просто чувствуйте, да і все. Чувствуйте від, ну, просто вологоватий табак, я не знаю. А потім відкривайте по ходу ферментації і, і пробуйте. Це буде краще. Це, це ті, хто ще не, ще не ферментував ніколи. Я, я думаю, що таких буде з'являтись багато, того що тютюн дорогий, уже, уже навіть сам тютюн уже по тисячі гривень ферментований, так поняв. Бо, бо це я брав по шістсот двадцять гривень кілограм, то пішли вони в, в пень за таку ціну, ще й з палками. Ну, палки то таке. А так буду ще й сам садити. У мене є герцогиня флор, семена, буду садити тютюн і ферментувати.
Ну, все поки що, не знаю. Ще буду показувати вам через кілька днів, який результат по цьо, по цій закладці і по новій. А так то пишіть в коментарях, як, як зручніше відео писати. Довге і весь, весь з усім процесом, хоча знов і це довге получилося. Чого воно довге получилося? Тому що я багато інформації мусив сказати, в короткому воно не влізло б, а, а якби ще я весь процес показував би в одному відео нарізаному з, з кількох, то там було б воно б ще довше. Я розумію, що довгі відео не, не дуже людям подобається дивитися. Ну все, підписуйтесь, коментуйте, радьте мені щось, і я вам щось пораджу по своєму досвіду. Все, дякую, до побачення. Слава Україні! Ми переможемо однозначно москалів. Ну, що вам ще показати? Ну, так воно, не знаю. Ну, тут я вам не, не відкрию, тому що я одною рукою тримаю телефон ледь-ледь. Одна рука в мене, ну, не знаю, що. Гріє, гріє, там добре гаряче. Я, якщо що, його там то переверну, то поволу, по, через часик по, по, ну, поколотю, по, перемішаю, да і все. Все. До побачення. Слава Україні!